Нічна антивікова сироваточка для обличчя з ліпосомальним ретинолом. І ретинол є похідним вітаміну А, друзі. Це активний інгредієнт, який ефективно зменшує тонкі лінії та зморшки за рахунок збільшення вироблення колагену. Ретинол також є компонентом, який впливає на оновлення клітин, відновлення бар'єру та плям, які у нас можуть з'являтися пігментних на обличчі. Завдяки цій універсальній властивості, його, властивості цього ретинолу віддаємо перевагу великій кількості людей. Від шкіри, схильної до акне, до сухої шкіри, від шкіри з плямами до старої шкіри. Так негарно, я навіть не побачила, що таке слово написала. Ну, в будь-якому випадку, тобто ретинол, він має свої властивості, які будуть працювати, як ви бачите, на абсолютно різній шкірі. Ми лише дивимося з вами, тобто по типу роботи фагоцитів наші сироваточки, вони, потрапляючи в шкіру, вони будуть обирати ту проблему, на яку буде впливати той чи інший компонент нашої сироваточки. Ретинол буде робити свою роботу. Стовбурові клітини японської вишні, і це теж дуже круто, що в нас в складі продуктів є стовбурові клітини рослинного походження, це важливо, які допомагати будуть зміцнювати шкіру та підвищувати її толерантність шляхом зменшення коливань, що викликає подразнення в свою чергу. Будуть синтезуватись краще кератоцити, які відповідають за реакцію шкіри на зовнішні фактори. Тобто в цій лінійці лабораторія врахувала, Бебаковська, абсолютно всі можливі зміни, які відбуваються в шкірі в тому чи іншому віці, або в той чи інший період, або а, ті зміни, які можуть відбуватися. Це буде потужним також антиоксидантом, який буде уповільнювати процес окислення клітин, а відповідно буде запобігати і процесам старіння. Бо ви знаєте, що є хорошим антивіковим засобом. Це всі продукти або складники, які мають антиоксидантні властивості, протиокислювальні. Тому що що таке процес окислення? Це зараз вам простими словами поясню на прикладі заліза. От залізо має здатність покриватися ржавчиною, ржавіти. І оця іржа, вона здатна роз'їсти залізо і перетворити його в попіл. Уявляєте, міцнюче залізо іржа перетворить в попіл. Цей процес ржавіння заліза, він називається окисленням. Такий самий процес окислення, якщо перенести на клітини шкіри і організму, відбувається і в нас з вами. Тобто наші клітини можуть ржавіти або окислюватись за рахунок впливу тих чи інших факторів. Так от, так як є антикорозійні засоби, якими обробляють залізо, щоб воно не ржавіло, так само нам потрібно антикорозійні засоби, і в даному випадку у вигляді BEBAK Фарми, які будуть запобігати процесам окислення, не просто долати процеси ці, а запобігати ще в тому числі І, а отже, не давати можливості руйнуватись нашим клітинам. Тому що якщо клітина е, окислюється, вона помирає, і далі після двадцяти п'яти років вона вже не відновлюється, то, звичайно, це втрата для нашої шкіри. Тому, друзі, стежимо і робимо все для того, щоб максимально зберегти молодий, е, молоду шкіру нашого обличчя, і не тільки, і тіла в тому числі, але в даний момент про обличчя йде мова. Гліколіпіди, лецитин – все це є в складі цієї сироваточки нічної антивікової. Також зверніть увагу, саме нічна, тому ми її використовуємо на ніч. Подивіться, який вже ми маємо асортимент. Глибоко зволожуюча сироваточка, яка буде добре працювати із молодою шкірою. Ми вже маємо з вами вікову сироваточку денну і маємо нічну антивікову сироватку. Тому є така необхідність, якщо ви ретельно доглядаєте, мати і на день, і на ніч.